Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Малята, давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Правильно, зима. Зима – це пора року, коли вся природа поринає у глибокий сон. Єдине, що нагадує нам про те, що природа жива, це птахи, які своїм голосом звеселяють холодний пейзаж за вікном. Голод – найбільша небезпека для пташок взимку. Малята, з минулого заняття ми вже знаємо, що люди піклуються про птахів та майструють годівнички. А сьогодні ви дізнаєтесь про те, що саме можна покласти до годівнички. До годівнички можна покласти пшеницю, овес, просо, кукурудзу, насіння соняшника, насіння гарбуза, насіння кавуна, ягоди калини, ягоди горобини, ягоди бузини, сало, але не солоне, крихти хліба та горішки. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замела усе зима. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості. Перелітайте під вікно, в годівнички є для вас зерно. Ось погляньте, діти, до годівнички прилетіли горобці, синички і сорока. Давайте порахуємо горобців. Один, два. Скільки горобців? Два. А тепер давайте порахуємо синиць. Одна, дві. Скільки синиць? Дві. Молодці. А скільки сорок? Одна сорока. Правильно. Скільки всього птахів прилетіло? Багато. Малята, давайте роздивимось птахів. Горобці і синички маленькі, а сорока Велика. До нашої годівнички прилетіло багато пташок, тому потрібно насипати багато зерна. Ось, малята, і повеселішали наші пташки і почали співати. Чік-чирік, співає горобчик. Цвірінь-цвірінь, заспівали синички. Пташки подякували і полетіли. Дітки, а покажіть, як пташки крильцями махають. Молодці! Пташки полетіли високо-високо. Малята, потрібно завжди робити добру справу. Годувати пташок взиму зернятком, хлібом. Можна разом з батьками змайструвати годівничку. Молодці, малята, дуже гарно попрацювали. Дізнались, чим можна годувати пташок. Порахували, повторили, як співають пташки, і трішки пограли. А наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!